Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч київського «Динамо» у Лізі Чемпіонів сезону 2021-2022 років. 23 листопада 2021 рік, група Е, п'ятий тур. «Динамо Київ» у себе вдома на НСК Олімпійському команда приймає мюнхенську «Баварію». 2-1. Баварія перемагає, але кияни показали дуже хороший футбол тоді. І взагалі-то давайте, друзі, все поговоримо про все по порядку. Да? Розпочнемо ми зі стартових складів. 4-2-3-1 стартова розстановка «Динамо Київ», головний тренер команди Мірча Луческу, Георгій Бущан у воротах, Сирота, Ілля Забарний, пара центральних захисників, Віталій Миколенко, Кендзьора по флангах, Сергій Сидорчук, Микола Шапаренко, центральні опорні півзахисники, Віталій Буяльський, центральний атакувальний півзахисник, Вітя Циганков, Де Пена по флангах та Шкурін у нападі. Це стартова розстановка української команди. Баварія 4-2-3-1 стартова розстановка Баварії. Головний тренер команди Юліан Нагельсман, Мануель Нойер у воротах, Куасі, Люка Ернандес пара центральних захисників, Бенджамін Павар, Альфонсо Девіс по флангах, Толіссо, Леон Горецька, центральні опорні півзахисники, Томас Мюллер, центральний атакувальний півзахисник, Лерой Сане, Кінгслі Коман по флангах та Роберт Левандовський у нападі. Це стартова розстановка Баварії. Друзі, давайте тепер безпосередньо про сам матч говорити. Ну що я вам, друзі, можу сказати? В принципі, «Динамо» і справді дуже достойний бій команда Мірчі Луческу дала Баварії. Динамівці майже взагалі-то супернику і не поступалися. Початок матчу такий: Баварія більше на м'ячі, Баварія більше позиційно атакує. Перші хвилини були дуже важкими для «Динамо», там у Толіссо був непоганий шанс, щоб забити. Але кияни також відповідали своїми непоганими контрвипадами, і моменти та в «Динамо» доволі таки непогані, справді, друзі, були на контратаках. Тобто, в принципі, там і Вітя Циганков також дуже здорово ці контратаки розпочинав. В цілому, в принципі, не можу сказати, що було багато моментів, але Баварія відкриває рахунок матчу, 14-та хвилина матчу. Вдається Баварії рахунок відкрити. Роберт Левандовський. Роберт Левандовський забиває. Дуже красивий гол в падінні через себе забиває гол Роберт Левандовський. Якщо не помиляюся, то Леон Горецька робив подачу, вдається захиснику «Динамо Київ» вибити м'яч головою. І тут, як тут Роберт Левандовський пробиває в падінні через себе Роберт Левандовський та забиває гол Роберт Левандовський. 14-та хвилина матчу, дуже красивий м'яч в падінні через себе.
Забиває Роберт Левандовський. В Баварії ще пару небезпечних було атак, непоганий шанс був Лерой Сане, коли вдалося врятувати, якщо не помиляюся, в останній миті Забарному вибити м'яч прямо з-під ноги Лерой Сане. Динамівці намагалися атакувати, намагалися створювати моменти. В принципі, був непоганий шанс у Динамо, щоб забити гол. На 29-й хвилині матчу Мануель Нойер промахується по м'ячу, м'яч влучає в стійку. Супер шанс був у київського Динамо, щоб рахунок у матчі зрівняти. Там Вітя Циганков дуже здорово біг по правому флангу, потім в підкаті Леон Горецький, якщо не помиляюся, вибиває м'яч з-під ноги Віктора Циганкова, м'яч летить на ногу Мануелю Нойеру, Мануель Нойер намагається вибити м'яч, але промахується по м'ячу, і м'яч влучає в стійку. До речі, друзі, тоді на матчі сніжило, і справді дуже багато було снігу. Кияни під кінець тайму непогані атаки провели, там ще була атака, коли Вітя Циганков прострілював на дальню стійку на Депену, але трішечки, трішечки, трішечки не вдалося реалізувати цю нагоду. Вітя Циганков все правильно робив, але захисник Баварії дуже здорово заблокував. Відповідно, удар. Відповідно, подачу. Ну, не подачу, а передачу Віті Циганкова. Баварія заб'є вдруге. Кінгслі Коман на 42-й хвилині з передачі Талісо зробить рахунок у матчі 2-0. Талісо дуже здорово вивів Кінгслі Комана на ударну позицію. Кінгслі виходить 1 на 1, пробиває в дальній кут Кінгслі Коман та забиває. Забиває француз і робить рахунок у матчі 2-0 на користь Мюнхенської Баварії. Другий тайм Мірчі Луческу зробить заміну. Денис Гармаш поміняє Депену. У Баварії, до речі, також буде заміна. Сар поміняє Люкса Ернандеса. Вітіння Шкуріна поміняє. Кияни дуже здорово, друзі, розпочали другий тайм. До речі, там ще у Баварії, друзі, наприкінці першого тайму був непоганий шанс, коли пробивав Талісо, і Георгій Бущан витяг удар француза з-під дальньої стійки. Другий тайм справді непоганий від Динамо. Непоганий, справді, шанс був у Миколи Шапаренко, і справді там дуже хороша була атака в української команди. Там по лівому флангу Микола Шапаренко дуже здорово вийшов на ударну позицію. Там Мануель Нойер спочатку відбиває удар, потім Микола Шапаренко добиває м'яч, але Мануель Нойер рятує. Спочатку Микола пробиває, Мануель Нойер рятує Баварію, потім Микола Шапаренко грає на добиванні, пробиває в упор, і Мануель Нойер ногами відбиває м'яч на кутовий. Динамівці тиснули, справді. Був непоганий відрізок, да, Баварія все одно більше на м'ячі, Баварія все одно більше володіла м'ячем, але кияни дуже здорово, дуже здорово грали. І динамівці показали дуже хороший бій та Баварії. Ще був шанс, коли майже не запресингував Вітіньо Мануеля Нойера, Мануель Нойер вже вибиває м'яч, влучає в Вітінью. Хороший шанс був.
Але м'яч відлетів на удар від воріт. До речі, Олександр Караваєв вийде в Динамо. Річардс, Рока, Тільман ще вийдуть у Баварії. Динамо дуже здорово все показало в другому таймі. І моменти в Динамо Київ були. І ось вона, 70-та хвилина матчу. І Вітя Циганков. Вітя Циганков, дуже здорово. Вітя бачить забігання, вривання Дениса Гармаша, віддає передачу на Дениса Гармаша, виводить Дениса 1 на 1. Гармаш пробиває. І гол! Денис Гармаш! Денис Гармаш забиває гол! Київське Динамо забиває на НСК Олімпійському. Гармаш пробиває між ніг, до речі, м'яч пролетає у Мануеля Нойера. Мануель Нойер був дуже близький, але Денис Гармаш реалізовує свій шанс. Денис і робить рахунок у матчі 1-2. І у Динамо іще були хвилини, і кияни намагалися рахунок зрівняти, намагалися. Намагалися кияни зрівняти рахунок, і супер шанс був у київського Динамо, щоб рахунок у матчі взагалі де і зрівняти. І цей шанс був на 70, так вони так п'ятій. Да, десь на 74-й хвилині десь приблизно був просто якийсь неймовірний шанс був у київського Динамо, щоб вирвати взагалі нічию. Якщо не помиляюся, там був дальній удар, може помилятися. Був дальній удар, Мануель Нойер відбиває перед собою, Віталій Буяльський! Віталій Буяльський на добиванні! Віталій Буяльський прострілює на порожні ворота! І не вдається просто влучити по м'ячу! Просто не вдається влучити по м'ячу футболісту київського Динамо. Супер шанс був у киян, щоб зрівняти рахунок. Віталій Буяльський прострілює! Питається, намагається, я не пам'ятаю, хто саме намагався пробити, скоріш за все, це був Вітя Циганков, просто трішечки в протихід м'яч полетів Віті, і не вдалося забити, друзі, у Динамо був супер шанс, щоб забити друге, але в кінці кінців Динамо програє. Друзі, навіть незважаючи на поразку, кияни залишили дуже приємне враження від того матча. Якщо дивитися саму та статистику, 9-11 удари, 5-5 удари в площину, 39-61 контроль м'яча, 5-6 за кутовими. Друзі, ви зверніть увагу на гольові нагоди. Друзі, 2-2! Бо у Баварії було дві гольові нагоди, і Баварія їх реалізувала. У Динамо Київ також було дві гольові нагоди, але одна гольова нагода опущена, друзі. І я так розумію, що це був супер шанс. Ось саме на 74-й хвилині, коли добивав Віталій Буяльський, прострілював і просто трішки не вдалося. Просто трішки, м'яч, знаєте, так в протихід трішки вже летів.
І не вдалося, якщо не помиляюся, був Вітя Циганков. Це був супер шанс, друзі, супер шанс був в української команди, щоб забити. 411 передач у Динамо, 346 пасів були точними, та 84% точність передач. У Баварії 657 передач у Баварії, 578 передач були точними, та 87% точність передач. 2-2 за офсайдами. З 9 ударів 5 ударів в площину у Динамо, 4 удара повз ворота, 2 удара заблоковано було. У Баварії з 11 ударів 5 ударів в площину, 3 повз ворота та 3 удара відповідно було заблоковано. По успішних відборах, ну тут трішки Баварія була краще, трішки 11 успішних відборів у Баварії, 61% успішності. У Динамо 9 успішних відбора, 60% успішності, 4-3 сейви, 19-11 по винісі м'яча, 15-14 за перехопленнями, ну і 15 порушень правил Баварії. Одна жовта картка в Динамо, 7 порушень правил, одна жовта картка відповідно. Ну що ж, друзі, якщо підводити підсумок, то ще раз, да, Динамо Київ програє, але в принципі я вважаю, що нічия була більш таким рахунком справедливішим. Бо справді, кияни справді майже не поступалися Баварії, взагалі грали на рівних. Просто, справді, просто молодці кияни! Ну просто молодці! Якщо, друзі, забігаючи наперед, сказати, динамівці посядуть першу позицію. Це була група Е. У цій групі була ще Барселона та Бенфіка. Тобто така група: Динамо Київ, Баварія, Бенфіка, Барселона. Ось, Мюнхенський Гранд посів першу позицію, Бенфіка другу позицію посідає, Барселона третю, Динамо Київ лише один заліковий пункт був. Кияни тоді на НСК Олімпійському зіграли з Бенфікою в нічию. Забили гол, там на останніх секундах його відмінили, потім програли Баварії на Альянц Арені 0-5, якщо я не помиляюсь, потім програли Барселоні 0-1 вдома та на виїзді. Також, в принципі, кияни дуже здорово все потім показали. Ось. Ну і програли ось Баварії, ще програють Бенфіці у шостому турі. Але в будь-якому випадку кияни показали хороший футбол. І справді браво, просто браво київському Динамо. Друзі, пригадали ми матч київського Динамо проти Баварії. Друзі, я вам дякую за увагу. Бажаю вам тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.